Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час один законник встав і, спокушаючи Ісуса, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «В законі що написано, як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Ісус ж сказав йому: «Правильно ти відповів, так роби і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» На це Ісус сказав: «Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього, побачивши його, змилосердився. І, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином. І, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, вийняв два динарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: «Подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі». Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав: того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: «Іди, і ти роби так само».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На запитання книжника, як увійти в життя вічне, Христос відповідає цитатою. Цитує дві заповіді Старого Заповіту про любов до Бога і любов до ближнього.
Любов. Що тільки люди не надумали про це, яких тільки фантазій, дурниць. І якщо ми запитаємо різних людей, що вони вважають любов'ю, то ми почуємо зовсім різні відповіді. Ну, зовсім. Любов до Бога. Якщо ми спитаємо сучасну людину, чи любить вона Бога, то багато хто відповість: так, я люблю Бога. А спитаєш, а ти заповіді його знаєш? Так, знаю, не вбивай, не вкради. А ще? Ну, все. А ти читав коли-небудь Євангеліє? Ні, не читав. Так, скажи, а часто ти молишся? Ну, я звертаюсь до Бога, коли мені щось дуже потрібно. А, а в Євхаристії, в літургії ти приймаєш участь, ти приймаєш ту жертву, яку приніс Христос за тебе? Ні. Де ж тут всім серцем, всім розумом? Тут доречно згадати слова одного хасидського цадіка. Любов до Бога не може займати менше місця, ніж все серце. От і наш законник, для нього любов до Бога була не чимось таким фантазійним. Він служіння Богові зробив головною справою свого життя. Він книжник, равін. І перша заповідь питань у нього не визиває. Визиває друга. А хто ж мій ближній? І ось Христос відповідає притчею. І в цій притчі, ну, треба розуміти, єврей, який попався в руки розбійникам, йому не допомогли його співвітчизники, священник і левіт. Вони пройшли мимо, вони йшли до Єрусалима. Ми так можемо припустити, і це найбільш вероятно, що вони йшли служити в Єрусалимському храмі. Вони йшли на службу. Але по закону того часу, якщо б вони коснулися до людини, яка в крові, вони б вважалися ритуально нечистими. Вони б мали, по-перше, пройти там ритуал очищення, і без цього вони не могли служити. Тобто вибір їх був такий: або я сьогодні служу Богові, або мені треба це кинути і допомагати цій людині. І вони вибрали служити Богові. Вони, мабуть, вважали, що Бог від них саме цього чекає. Але Бог, як ми бачимо, вважає інакше.
А хто ж допомагає цій людині, яку поранили розбійники? Їй допомагає самарянин, тобто людина, яку вона вважала єретиком, ну майже ворогом. Євреї з самарянами не спілкувались, не сідали за один стіл, не розмовляли з ними. І саме від такої людини він отримує допомогу. Саме така людина витрачає свої кошти, час, вино, єлей, платить, ну, мабуть, для неї чималі гроші, бо з того, що вона їздила на осляті, ми е- робимо висновок, що це була бідна людина. Він не на мулі, він не на, е, не, не на коні їхав. От, тобто він віддає, ну, такі для себе великі гроші за те, щоб ще попіклувались про цю людину. І цією притчею Спаситель каже цьому книжнику, що нехай твоє таке ставлення з любов'ю до людей, нехай для твоєї любові не буде ніяких перепон, ні релігійних, ні політичних, ні, е, ні етнічних. І саме це і є любов до ближнього. І що твоїм ближнім в такій ситуації може з'явитись та людина, від якої ти, ну, найменше цього чекаєш. І дійсно, любов – це те, що робить наше життя або наповненим, або її відсутність робить його пустим. Мабуть, багато хто з вас переживав таке, що коли ви ховали якусь дуже близьку вам людину, коли ви її втратили, то приходило розуміння, що неважливо було, чого він або ти досягли в житті, там чи багаті були, чи бідні. А перед лицем такої втрати має значення зовсім інше. Чи додав я цій людині своєї уваги, своєї любові, чи не замало я потратив для цієї, цієї близької людини часу. Тобто ми в такі моменти переживаємо відсутність любові як трагедію. Але зазвичай в житті, на жаль, не так ми це відчуваємо.
І от дуже часто, замислюючись над нашим життям, над собою, бачачи себе, ми приходимо до якоїсь, до, до відчуття неспроможності любити. Іноді нам здається, що в серці пусто і що я нездатний любити людей. Що з цим робити? Відповідь на це питання ми знаходимо в творіннях святих отців. Багато хто з них з цього приводу казав, що нам не завжди дається відчувати любов в своєму серці. Але якщо її навіть там немає, ми повинні почати робити справи любові. І якщо ми привчимо себе це робити, то згодом Господь дасть нам і відчуття любові до кожної людини. І оцінюючи, як нам поступити, як строїти відносини з людьми, ми повинні оцінювати це саме через це, ставити собі питання, а як було б поступити в цій ситуації з цією людиною по любові, не по справедливості, там, не, не по закону, по любові, як було б з нею поступити. І тоді знаходяться порой дивні відповіді. Але буває, що ми в такому стані, що навіть задаємо собі це питання, як було б поступити по любові, і ми не розуміємо, що робити в цій ситуації. Тільки про один вид любові сходяться або майже сходяться уяви різних людей. Це любов до себе. От коли я можу знати, що мене люблять? Тоді, коли мною цікавляться, коли мене не залишать в біді, коли поважають мою думку і прислухаються до неї, коли до мене не лізуть в душу, але й готові мені будь-що допомогти. І ще багато чого ми можемо відповісти на це питання. І ось, нехай це буде мірилом Теж для оцінювання наших відносин з іншими людьми. Не розумієш, як поступити по любові? А подумай, як би було тобі приємно, якщо б ти був, був на його місці і щоб поступали з тобою. Ну, Христос і дає таку заповідь. Як ви хочете, щоб поступали з вами люди, так поступайте з ними. Ось ще один важливий орієнтир щодо любові. А так, думаючи про любов, ми зазвичай собі уявляємо якісь почуття в серці, що я повинен відчувати якесь піднесення, якесь вдохновіння. В цій притчі ми не бачимо ніяких почуттів, ми не знаємо, що відчував той самарянин. Про це ані слова. Ми бачимо, як він діє, як він поступає. От нехай це буде для нас мірилом відношення до інших людей. І є ще один важливий аспект цієї притчі, алегоричний, про який казали різні е, святі тлумачі е, Святого Письма. Вони звертали увагу на це, на, на те, що ця притча ще є алегорична розповідь про все людство, яке віддалилося від Бога. Там людина йшла із Єрусалима в Єрихон, спускалася. От ця людина попала в руки розбійникам, тобто бісам. Вони майже її, е, майже її вбили. І цій людині, тобто людство, не можуть допомогти священник і левіт, тобто старозаповітний закон і пророки. Цю людину спасає тільки добрий самарянин. Хто це такий? Це Син Божий, це саме Ісус Христос, якого його вороги називали саме самарянином. Він спасає людину, приводить її е, в готель, піклується про неї, а потім залишає там на піклування голови цього готелю. Тобто він, Христос, приводить людину в свою церкву і потім церкві цю людину поручає. Що тут дуже важливо? Що Христос для єврея асоціює себе з його ворогом, з самарянином, з єретиком. І тут постає питання, якщо б Спаситель розповідав цю притчу нам, Виходячи з наших життєвих реалій, то яку б національність для нас мала та людина, яка попалася в руки розбійникам? Це дуже важливе питання. Нехай кожний відповість собі на нього. Ким би він був для, наприклад, армян, або, наприклад, для турків, або для українців, для нас. Так от, цією притчею Христос і законнику показує, і нам з вами, що нехай для такого ставлення з любов'ю до людини, нехай для твоєї готовності допомогти людині в біді, нехай для неї не буде ніяких перешкод, ані національних, ані релігійних, ані політичних. Спаси Господь, дякую за увагу. З Богом.
Я повернувся до свого дому, до рідного дому, до своєї батьківщини, котра мене виховала. Не можна заявляти про свій патріотизм, бо мені здається так, що це природнє відчуття, яким воно є по відношенню до матері рідної, котра нас народила на цей світ. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році блаженніший митрополит Володимир почав свою першу проповідь після обрання на пост предстоятеля Української православної церкви. Це був тяжкий хрест. Йому випала історична роль стати на чолі Української православної церкви та зберегти її у дуже складний час, коли в руїнах була не тільки держава, а й церква, змучена десятиліттями радянського безбожництва.
Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Слободана – духовний навчальний заклад Української православної церкви. Духовна освіта на Сумщині має давню історію. Дата заснування духовної школи на Сумщині відноситься до початку дев'ятнадцятого століття. тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року було відкрито Охтирське духовне чоловіче училище і проіснувало там майже сімдесят років. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році духовне училище було приведено з Охтирки до міста Суми.
Після Жовтневої революції в двадцятих роках ХХ століття училище припинило своє існування і тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Сумській єпархії відновилась релігійна освіта. двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Священний Синод Української Православної Церкви, розглянувши рапорт Високопреосвященнішого архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія про реорганізацію Сумського пастирського богословського духовного училища шляхом перетворення його в Сумську духовну семінарію, благословив перетворити Сумське пастирське богословське духовне училище в Сумську духовну семінарію, яка отримала свою назву на честь блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. Хто ми? Куди треба йти? Для чого створив нас Бог? Ми люди, створені за образом і подобою Божою. Йти нам необхідно по шляху порятунку, беручи приклад з Христа і святих угодників Божих. А ми створені для того, щоб обробляти райський сад, світ, створений Богом, і досягти Царства Небесного, де немає ні хвороб, ні печалі, а життя безкінечне. Знайомство зі святими і з усім тим надприродним, що було в їх житті, є пробним каменем для людського серця. Очевидно, ми не можемо повторити життя великих угодників, але радість про те, що такі люди є, і віра в те, що описані чудеса дійсні, говорить про те, що ми з ними одного духу. Нехай вони, ці святі люди, сповнені як море, а ми як наперсток, але і в нас, і в них одна і та ж жива вода.
Для мене віра – ціль життя. Це дар Божий, який допомагає знайти орієнтири в житті, не блукати темрявою. А шлях у всіх однаковий і для ченців, і для священників, і для світських людей. Якщо вони хочуть слідувати цим шляхом, то він приводить до Бога.
Піст – це двері покаяння, двері, які ведуть нас до Страсної Седмиці і світлого Христового Воскресіння. Піст – це сорокаденний перехід від рабства пристрастям і гріху до служіння Богу і ближньому. Піст – це період, коли ми, обмежуючи себе в їжі тілесній, починаємо відчувати голод духовний. Це час, коли висохлий ґрунт нашої душі зрошує божественна благодать, і серце починає відчувати, а розум осягати слова Святого Письма про те, що не хлібом єдиним житиме людина.
Втішає те, що народ знову повертається до Бога. Багато молоді ходить до церкви, сповідаються, причащаються. Багато хто готові жертвувати собою у служінні церкви. Радує, що народ не загинув духовно. Духовність – це зміст серця і розуму. Розум повинен проходити через серце, а серце через розум. Духовна людина має орієнтир людини розумної.
Це розділення православних, це розкол церкви, який відбувся тридцять років тому, і який дуже важко вилікувати, тому що пропаганда була сильна, насильство стосовно нас, захоплення церков, монастирів та інші напади. І письмово, і усно, і практично. Ми сумуємо з цього приводу, але знайти поки що шляхи до єднання не можемо, тому що заважає політика. Політика теж грає роль в житті церкви, але ми сподіваємось, що православні люди, які з ненавистю ставляться до нашої церкви, можна сказати, вважаючи її прокомуністичною, проросійською, змінять свою думку. Це сумно. І ми молимось, щоб Господь вселив у серця наші дух миру, дух єдності, дух розуміння, завдання і цілі церкви на землі. Господь закликав усіх до єдності. Він єдиний пастир і сказав, що будуть єдині вівці. Ми сподіваємось на це. Бачу церкву в повній її дії, при виконанні її місії і проповіді, і сподіваюсь, що Бог милосердний пошле нам мир, взаємну згоду, суспільно славити Воскреслого Христа.
Щоб зрозуміти, які згубні дії породжує гріх на всю природу людини, потрібно знати, що таке гріх. Гріх – це, по-перше, моральна отрута, духовна отрута. Потрапляючи в організм, отрута здійснює страшне хвилювання крові. Підвищується температура, настає судорожне виснаження і смерть. Подібне відбувається і в душі, коли в неї проникає духовна отрута, гріховний помисл.
Вірити можна у все, що завгодно. Але віра стає релігією тільки тоді, коли поєднується з правилами життя, оцінкою вчинків, мудрістю поведінки, поглядом, спрямованим у майбутнє. Проблеми людини у всі часи після гріхопадіння одні й ті ж. Житейські турботи і боротьба з пристрастями і спокусами заради спасіння безсмертної душі. Змінюються форми господарювання, політичні системи, а людина залишається тою ж і так само потребує спасительної Божої помочі. При цьому дійсно кожна епоха має свої особливості, ставить свої питання і виклики перед церквою і кожним християнином.
Сьогодні це секуляризація, яка намагається зайняти звільнене місце войовничого атеїзму і яка намагається зробити людей, по слову Откровення Іоанна Богослова, ні холодними, ні гарячими, які дбають лише про земне. Як ставитися до невіруючих друзів? Більше слухати і менше говорити, побільше вчитися і поменше повчати. Навчайтеся щиро любити своїх друзів, незалежно від їх відношення до віри і церкви. Намагайтеся їм допомагати і підтримувати. І щиро моліться, щоб благодать Божа торкнулася і сердець ваших друзів.
Любов до людей вище чудес. Той, хто може відкрити нужденним разом із серцем і гаманець, і двері будинку, той справжній чудотворець, більше чудес не треба, а якщо вони і будуть, то тільки при наявності головного чуда – любові до людей.
Мені подобається з російських класиків Достоєвський, з українських класиків вірші Тичини. Його рідний брат був священиком Чернігівської єпархії, коли я там служив. Ми дуже багато говорили, він був проста людина, але дуже підкуповував своїм глибоким, без претензії, розумінням життя. Мрії, мрії, ви моя радість. Я мрію, щоб Бог, якщо визначить мені жити і працювати, був би до мене милостивий та допомагав би мені дійти свій шлях до кінця. А я, своєю чергою, буду докладати всі зусилля, щоб допомогти іншим людям. А такі можливості є у кожного з нас, якщо не багатство, то добре слово, зітхання з любов'ю. Це підтримує людину дуже сильно.
Молитва повинна бути невідступною, подібна молитві Хананеянки, в іншому випадку вона буде безуспішною. Неуважність під час молитви – перша причина неуспіху нашої молитви. Молитва не буває почута, коли ми переступаємо заповіді Божі. Марна молитва наша, коли ми, образивши ближнього і не примирившись з ним, приступаємо до Бога. Вірш блаженнішого митрополита Володимира Сабодана «Задивлюсь на ясні води». Краю весен, милий зроду, вік з тобою не старіть, задивлюсь на ясні води, закохаюсь на сто літ, сивим цвітом черемшини, з вітром злим не відцвіту, не забуду, не покину, не залишу, як піду. Хто ці гори промережив, хто стежок прослав рядки, хто за полем рано стежив, заквітчав у колоски. Близне сонце з небосводу, луг радіє, медоцвіт, задивлюсь на ясні води, закохаюсь на сто літ.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.